Гарна новина для вас. Всі ті, е, вся та праця, яка була проведена і нами, і вами, е, вона була не е, марною. І е, ви знаєте, я хотів би зачитати е, то рішення уряду, яке було після того, як ми провели з вами оту е, невеличку е, ну, акцію, яка була біля міської ради. Значить, після цього, як ми були в понеділок, приймали е, участь в цій акції, значить, вже двадцятого травня уряд України виділив один і дев'ять мільярда гривень на субвенції з пільгового проїзду в громадському транспорті. Органи місцевої влади повинні забезпечити, сказав Яценюк, використання коштів е, на пільговий проїзд у громадському транспорті. Арсеній Яценюк підкреслив, що пенсіонери, що пенсіонери, інваліди та інші пільгові категорії громадян мають право на пільговий проїзд у громадському транспорті. Він нагадав, що уряд України в поточному році виділив на субвенції по пільговому проїзду громадян для всіх територій суму, яка абсолютно аналогічна сумі минулого року, а це один і дев'ять мільярда гривень. Я не впевнений, що сьогодні чи завтра у нас з вами будуть кошти на пільги, на те, щоб заплатити бюджетникам зарплату і так далі. Ну, з цього приводу, я думаю, краще розкаже Віктор Малиновський. Будь ласка, слово.
Слава Україні! Зараз я хочу коротко доповісти вам стосовно того, що відбулось за цю неділю. За цю неділю ми в понеділок крепко налякали владу. Тож, тому що зібралось нас три тисячі людей. І ми прийшли до міської ради і просто сказали: Моргунов, виходи. Ну, он, він чомусь злякався. Вийшов, правда, Рева разом з Корольчуком, першим замом. Слухайте, будь ласка, і не пере... бо часу мало, не почуєте. І все це е, зробили робочу групу, відпрацювали слідуючі питання. Перше. Не скасовувати пільговий проїзд до тих пір, поки не буде піднятий прожитковий мінімум до реального. До реального. А що таке реальний прожитковий мінімум? Це не так, як у нас від зарплати людина на житлово-комунальні потреби витрачає сімдесят відсотків, а в тій ж Англії всього десять відсотків.
Розумієте, що таке прожитковий мінімум? В тій ж Англії на продукти харчування не такі, як ми з вами їмо. А в Англії трати, е, витрачають десять відсотків, а у нас п'ятдесят відсотків. Так чи ні? Оце є прожитковий мінімум. Це тоді, коли хватає людям на, не тільки заплатити за комунальні послуги і за е, прожиття, за е, житлово-комунальні е, послуги, а ще й хватає на те, щоб людина відклала якісь гроші собі, щоб е, е, їх витрачала на свої особисті потреби, а не виживала. Це перше. Друге, це те, що ми зробили е, робочу групу по розслідуванню мафії житлово-комунальної нашої. Ми знаємо про те, що у нас робиться в житлово-комунальній мафії, яка сьогодні виписує рахунки, які взагалі на голову не налазять навіть. Ми знаємо за роботи, які вони взагалі не виконують. І ми знаємо, що таке ТОВ ЖЕО, яке сьогодні заробляє на нас з вами тридцять один мільйон, тридцять шість мільйонів. Ну це той час, коли люди не знають, що, е, де знайти гроші на те, щоб поїсти, щоб вижити, вони заробляють такі шалені гроші. Як ви думаєте, вони для себе ці гроші заробляють? Ні, вони для влади працюють. Це владна структура, хоча вона приватна. От про що йде мова. Ну і третє питання, яке ми ставимо, це те, щоб е, зламати корупційну систему субсидій, субвенцій, е, тому що це має бути цільова, адресна допомога кожному пенсіонеру, який отримує грошей менше, чим прожитковий мінімальний рівень. Розумієте? І тоді нехай собі знімають ці льготи і все інше, а нам, тобі ж і вам, хватить цих грошей для того, щоб спокійно жити, їздити в трамваях, коли хочете, і е, купляти ліки і продукти харчування. Це основні речі, які ми поставили перед владою. Півроку назад ми з вами тут, на цьому майдані, утворили нашу Народну Раду, громадську організацію. Ми її з вами весь кожну неділю о дванадцятій годині вихов, е, так, виношували. Ми кожну неділю збиралися і казали про ті проблеми, які є в державі, які є у людей.
Влада робила вигляд, що не бачить і не чує нас. Потім вона нас обзивала сепаратистами, аферістами, ще там агентами Кремля. Зараз влада вже нас боїться. Слідуючий етап, як казав е, видаючийся класик е, Козак Валерій Васильович, ми маємо її перемогти, цю владу. Ми маємо владі доказати, не владі, тим чиновникам, що влада – це ми, а вони чиновники, які у нас на службі. Так чи ні? І це дуже важливо. Це буде можливо тільки тоді, коли ми з вами будемо весь час згуртовано збиратись, об'єднано, об'єднуватись і конкретно ставити питання. Дякую за увагу. Слава Україні!
Зараз я хочу надати слово експерту соціальних питань Андрію Павловському.
Вітаю вас, шановні вінничани. Рад бачити вас на цій площі не в перший раз. І хочу підтримати попередніх виступаючих, що дійсно громаді треба боротися за свої права і не забувати владі, кому вона служить. А це тільки ми з вами можемо на цих площах зробити, під міською радою, обласною, весь час їм про це треба нагадувати. І хочу сказати, що дійсно Революція Гідності не завершена. Було зроблено тільки перший крок. Вигнали кривавий режим злочинний Януковича, але ж система порочна, неефективна, несправедлива, олігархічна залишилась та сама. І так, дивіться, яка дивна річ відбувається. Відбуваються майдани, змінюються на виборах президенти, прем'єр-міністри уряду, а оті самі десять найбільших олігархів за ці двадцять років залишаються ті самі, да? То може треба змінювати нам всю систему, щоб у нас була більш справедлива система, тому що вони хочуть навіть, щоб ми таке слово, як справедливість, як солідарність, забули. І зараз дійсно треба солідарно боротись за те, щоб люди не зубожіли, не, не заради того був Майдан, щоб люди масово зубожіли, щоб пенсії, заробітні плати були заморожені на рівні дві тисячі тринадцятого року. А я вже мовчу, ви всі самі знаєте і про ціни на продукти харчування, і як гривня наша впала, як купівельна спроможність людей падає, то треба, щоб людей в першу чергу підтримати. Тому що якщо не підтримати людей, то це буде кому на радість? Тому ж Путіну, щоб тут у нас неспокійно було, щоб люди були невдоволені, і влада повинна з цього приводу робити висновки. І, до речі, до речі, все ж таки Завдяки тому, що, наприклад, та ж Юлія Тимошенко розібралась з тими тарифами по газу, а тарифи на газ – це вісімдесят відсотків гарячої води, опалення, ціни і так далі, то вже доведено і робочою спеціальною комісією Верховній Раді, що ті тарифи на газ необґрунтовано сильно завищені і несправедливі вони. І навіть вже збиралась Рада коаліції, і на цій раді запросили Яценюка і показали йому факти, аргументи, цифри, і він погодився, що да, погорячився уряд, помилився, що ці монополісти, енергокомпанії підсунули такі тарифи, які вони собі хочуть мати, щоб мати надприбутки за рахунок кожної людини. І він згоден дав піти, включити задню, згоден сказав, що зараз на протязі тижня уряд знову все це перевірить, перерахує і обіцяв, що в червні уряд готовий на те, щоб знизити тарифи на житло-комунальні послуги. Але завдяки тому все відбувається, що він бачить, що такі, як ви, виходите на площі, що народ незадоволений і що вже в жовтні у того ж Народного фронту перспектива ноль, да, отримати місцеві ради. Тому вони зашевелились. Ми теж повинні розуміти, що це не від великої любові відбувається до народу. Тому, друзі, треба захищати свої інтереси, в першу чергу соціальні, бо без достойної зарплати, гідної пенсії нема достойного і гідного життя. А тим більше треба думати про майбутнє наших дітей, онуків, щоб вони дійсно жили в країні, яка має перспективу.